Доброго дня, малята!
Доброго дня.
Доброго дня, киці! А як киці кажуть?
Няв, няв, няв.
Доброго дня, собачки!
Гав, гав, гав.
Доброго дня, мишки!
Пі, пі, пі.
Доброго дня, курочки! Ко.
Ко, ко, ко.
Молодець. Доброго дня, півники! Ку, ка, рі, ку. Доброго дня, метелики! Шурх, шурх, шурх.
Поки ми з вами віталися, до нас припливла качечка з каченятами. Вона запрошує нас на пташиний двір. Хто це, діти? Так, це півник. Він прокидається вранці самий перший і будить все птаство. Кого першим розбудив півник? Хто вибіг із сарайчику? Так, це вибігли курчата. Пі-пі-пі-пі. Якого кольору курчата? Жовтого. А скільки курчат вибігло? Одне чи багато? Так, багато. Вони великі чи маленькі? Маленькі. А це хто? Це маленькі гусенята. Га-га-га. Скільки гусенят? Одне чи багато? Так, багато. Вони великі чи маленькі? Маленькі. Це веселі каченята. Якого вони кольору? Жовтого. Вони великі чи маленькі? Маленькі. А скільки каченяток вибігло? Багато чи одне? Так, багато. Пташенята весело грали і смачну травичку смакували. Аж тут їх покликали матусі, свійські птахи. Послухайте, хто це кличе своїх дитинчат? Так, це мама курка. А вона велика чи маленька? Велика. Ко-ко-ко. Ось і знайшла мама курка своїх дитинчат.
А це хто кличе своїх дитинчат? Мама гуска. Вона велика чи маленька? Велика. Га-га-га, знайшла мама гуска своїх гусенят. А це хто кличе своїх діточок? Качка. Качка велика чи маленька? Велика. Кря-кря-кря, знайшла мама качка своїх каченят. А тепер курчатко кличе всіх виконати з ним фізкульт хвилинку. Мама квочка пішла з курчатами гуляти, а вони від неї заховались. Допоможіть знайти неслухняних. Де заховалося перше курчатко? Так, на пеньочку. Молодці. Де заховалося друге курчатко? Так, під деревом.
А де третє курчатко заховалося? Пошукайте. Так, за кущем. Ось і знайшлися курчата. Діти, давайте згадаємо ще раз, кого ми зустрічали на пташиному дворі? Курку і курчат, гуску і гусенят, качку і каченят. А всі разом вони називаються як? Так, свійські птахи. А нам же час відпочивати. Дякую за увагу. До побачення!